Податків, як ви сказали. Ну і місцевий. Основний місцевий бюджетоутворюючий податок – це ПДФО. І така ремарочка, величезна ремарочка, величезна, що в більшості громад бюджети є профіцитними. І про це говорить, цю інформацію можна знайти на сайті Держказначейства. Вони дають статистику, скільки мільярдів профіциту є в наших місцевих бюджетах. А хто не знає, тому скажу, хто знає, тому відновлю інформацію, що ПДФО, який сплачується кожною людиною, він розподіляється на 60% залишається на рівні громади, 40% йде в державний бюджет. І за рахунок різних субвенцій, субсидій і так далі, ще мінімум 10% потрапляє на місцевий рівень. Тобто на місцевому рівні всі видатки пораховані, тому що у нас який бюджет? <laughs> Програмно-цільовий. Тобто створюються програмки, які потім фінансуються. Тобто без затвердженої програми не можна проводити фінансування. Так записано в бюджетному кодексі. Але все ж таки на сьогоднішній день, при тому, що велика кількість коштів залишається на місцях і на місцях їх можна розподіляти, бачачи ті витрати, які є, все ж таки побудова бюджетної системи йде зверху вниз, тобто затверджується спочатку державний бюджет і потім затверджуються вже місцеві бюджети. Я рахую, для того, щоб ми розуміли, що нам треба фінансувати, треба підміну понять відмінити і спочатку затверджувати місцеві бюджети, потім фінансувати, і затверджувати державний бюджет. Оскільки на місцях все пораховано, нам треба обрахувати тільки те, що потрібно фінансувати на державному рівні. А я рахую, що це все можна порахувати. І так само програмно-цільовим методом, прозорими системами ми будемо розуміти, що ж за рахунок оцих 30%, які попадають на сьогоднішній день в державний бюджет, куди вони витрачаються. І що нам потрібно профінансувати. Звісно, тут ще треба такий момент.
обозначити, да, визначити, таку галочку величезну покласти, що в нашій Конституції закладений принцип субсидіарності, тобто делегування повноважень, те, що ви з чого почали своє питання, що ми фінансуємо саме те, що ми не можемо створити самостійно. Я, ну, наразі не можу школу побудувати, да, і я не можу передбачити, яка кількість дітей потребує школи, скільки нам потрібно там вищих закладів освіти, скільки нам садочків потрібно, скільки нам потрібно закладів охорони здоров'я. Це все моніториться чиновниками на місцевому рівні. Ми їм делегуємо ці повноваження, вони мають для нас це зробити. Ми за це оплачуємо частиною реалізованої праці, яку віддаємо, тобто ми реалізуємо власну працю і частинку віддаємо за те, що ми делегували повноваження, щоб порахували, скільки садочків, яка буде народжуваність, ну, якийсь прогнозний аналіз зробили і на це зробили програми, які будуть фінансуватись. Тобто не є все складно, є доволі все прозоро, і за рахунок діджитальних систем, різного роду інформаційних систем, можна закласти в параметри існуючі і додати невідомі. І тоді вже говорити про те, скільки нам необхідно коштів для того, щоби профінансувати армію належним чином. Да? Я би так казала якимись такими глобальними термінами, що нам необхідно фінансувати внутрішню охорону, да, і зовнішню. От це в пріоритеті має бути у держави, щоб ми себе почували. Тобто система судочинства, система контролюючих органів і, власне, військо, яке треба профінансувати. Да? Тобто от ці речі мають бути в державі в пріоритеті, а ніяк не втручання в бізнесові процеси.
<clears throat> Я, знаєте, хотів би уточнити. Наскільки я розумію, принцип субсидіарності, він каже десь приблизно: зроби на своєму рівні те, що ти можеш зробити максимально.
Так.
Так? От, до прикладу, на місті, в громаді в якійсь там зароблено 1000 гривень. Так, наскільки я розумію, З цієї тисячі 700 гривень вони повинні лишитися на місці. Так?
Да.
І на місці структури, які розподіляють якраз ці кошти, вони це все роблять. А 300 гривень, тобто 30%, вони видають на умовний розсуд державі згори.
Ну, іншим чиновникам.
Іншим чиновникам. Ага,
іншим чиновникам, да.
Розподільчим
Бо, знаєте, коли от іде підміна понять, починається з того, що ми кажемо держава, держава, держава. Ну, тобто держава нам щось зобов'язана. Ну, зобов'язані ми самі собі, да, спочатку, а потім уже, коли ми розуміємо, що ми делегували певні повноваження людям, які будуть робити, тобто не знеособлено, бо кажуть, що це все знеособлено. Якісь депутати якогось рівня, одного, другого, третього, але ми, як мінімум для себе, маємо розуміти, що держава, місцеві органи самоврядування – це люди. Люди, які живуть на цій же території. Тобто, якщо людина не хоче собі добре, то вона не хоче і тобі добре. Тобто, коли ну, всі закони, крім природних, придумані людиною. Все, що придумано людиною, можна змінити. І воно потребує змін, оскільки прогрес, ніхто не каже, що я в Америку буду пливти на байдарці. Можна, ну, якщо ти хочеш потрапити в книгу рекордів Гіннеса, але якщо ти хочеш гарно відпочити, то ти вибираєш найкращий літак, сідаєш на нього, ну, або можна ще там якимось лайнером, да, добратися, <laughs> теж відпочивши на ньому. Але ми говоримо про те, що ми хочемо комфорту. І у нас вже є ті інструменти і механізми, завдяки яким все прискорюється. І вже діти користуються гаджетами, GPT-чатами, які обробляють величезні масиви інформації, і вже не потрібно думати, який мультиплікаційний ефект буде від зміни того чи іншого. Ти закладаєш всі відомі, так як я сказала, що вже на місцевому рівні все пораховано, на державному рівні теж багато чого пораховано. Якщо не пораховано, треба ще порахувати. І тоді вже, коли ми говоримо про систему оподаткування і наповнення бюджету, то ми тоді маємо говорити про ті трансформаційні зміни, які приведуть до більшого наповнення бюджету і, звісно, до детінізації економіки. Тому що зараз ще до повоєнні